Минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Дозвольте щедрувати.
Дозволяємо. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Пустіть щедрувати до вашої хати.
Заходьте, заходьте.
Щедрий вечір, добрий вечір, дозвольте щедрувати. З Новим роком та з Маланкою вас привітати.
Ой, сивая та я зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Зустрічайте нас варениками масними, бо ми прийшли до вас піснями та щедрівками голосними.
Щастя, здоров'я вам на многая літа.
З Новим роком та з Маланкою. Будьте здорові!
О, а казали, що з Маланкою прийшли. Де ж вона?
Ой, учора із вечора пасла Маланка два качура. Ой, пасла, пасла, та й загубила, пішла шукати, та й заблудила. Ой, приблудила в чистеє поле, а там Василько плужечком оре, а там Василько плужечком оре.
Ну, раз знайшлася, то нехай заходить.
Та вона стоїть на воротях.
То чому ж до хати не йдете? Соромиться.
Чого? Хіба така поганюча?
Та ні, наша маланочка малесенька, як конопелька тонесенька, а гарна, як картиночка. Вона Василя соромиться. Маласю, а йди до хати.
Наша Маланка не лінива, нам вареничків наварила, нам вареничків наварила, і в ополонці ложки мила, і в ополонці ложки мила, ложку й тарілку упустила, ложку й тарілку Пустила.
А ми не самі прийшли, за нами цигани йдуть.
Міняю козу на коня. Добрий вечір, люди добрі. Добрий вечір, хазяєчка. Дозвольте нас до гурту прийняти, а козі потанцювати.
Коза, голова сірая, голова сірая, голова бистрая, ой, розходилась, розвеселилась, по всьому дому, по веселому, де коза вози, там жито роди, там лягає, там лягає, у нас кові всі хлопці стрільці, хочуть козу вбити, шкіру облупити, цілили козу, праве є вушко, праве є вушко, праве серденько, тут вона впала, не жива стала, витягла ріжки, не страшні ріжки.
Треба їй музики, бо не встане.
А ось і музики на порозі, ану одні щось для кози, а то помре бідолаха.
Як добре, заграйте ще веселіше. Може, кізонька одужає.
Ой, танком, танком, музика рядком, сопілочку грає, козу забавляє, щоб наша коза не смутилася, щоб наша коза звеселилася. Де коза ріжком, там жито стіжком, де коза тушку, там жита сімку.
Дякуємо вам, дорогі щедрувальники, за щедрівочки, ваші голосні та вітання сердечні. Ось вам гостинці.
І за хмари, за туману, світлий місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата, з Новим роком вас вітати, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, щедрий вечір, Вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби й миру. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.